Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні ось такий прилад. Це е, парова електрошвабра, електропраска. В общем, п'ять в одному, стрім-клінер якийсь. Made in China. Ось такий вигляд має цікавий, щось не працює. Значить, вверху ми наблюдаємо ємність для води, регулятор подачі пару і мережева кнопка вмикання, і на виході сопло. Тут надягаються відповідні насадки для прибирання там, чи ще для чого, я не бачив, немає в мене їх. Ну що, давайте зальємо водичку і перевіримо. Водичку я залив і давайте зробимо перевірочку. Вмикаємо. Струм ми контролюємо за допомогою приладу один і два кіловата. Так, нагрівся і давайте послухаємо, як він себе веде по відпарюванню. Чуємо ком-, роботу компресора. Так, приривисто, далі він міняється за допомогою крутілки. Так, на виході пар, як ви чуєте, є все. Тобто, в чому проблема, я не знаю. Виходить, що ми ремонтуємо те, що працює знову. Ну, давайте поганяю його трішки, подивимося, може воно проявиться. Так, міняємо ступінь подачі води. Компресор працює трішки іначе, чаще воду подає, але якось некоректно воно. Бачите, зараз струя хороша йде, води гаряча, все, пар, бойлер працює, вимкну світло, щоб видніше було трішки. Так, тут у нас все затихло. Тобто є така чи то пауза е, в роботі, чи то він зламався. По струму ми бачимо, що бойлер вимкнутий, а працює тільки помпочка. А може то залишки, я не знаю. Що, ну, помпу чути слабенько. Так, чуємо, що у нас додається е, пар. Все, далі пауза. Чекаємо. Вімкнувся бойлер один і два кіловати, бачимо, побачили на приладі. Чекаємо, і зараз повинно знову піти пар, але щось помпи не чути, вона трішки глухо почала працювати і нічого не відбувається. Ну що, давайте, друзі, зараз розберемо, викручуємо всі гвинти і заглянемо, що тут коїться всередині. Відкрутили, розполовинюємо корпус. Так, він добре розбирається. Всередині ми бачимо ємність для води. Далі заходить в помпочку, помпочка накачує воду в бойлер, бойлер нагріває. Звісно, так, тут терморегулятор і термозапобіжник аварійний на бойлері. Все, далі йде виход на сопло.
Все примітивно, просто. Компресор, як ви бачите, болтається, тобто десь зірваний гвинт, чи, ну, від вібрації, можливо. Давайте ми його викрутимо, подивимося, що тут коїться. Так, зняли кришку фіксуючу. Так, трішки накипу є в шлангі в подачі. Так, від'єднали ми її, далі достаємо пружинку, анти, щоб трубка не заламувалася, антизаламна пружинка. Трішки вона в накипу, але воду, як я знаю, заливали нормальну, очищену, тобто бутильовану з магазину. Трубку я потім почищу. Давайте перевіримо електроніку, що з нею тут. Відкрутимо ці чотири гвинти, бачимо, що гвинт ржавий. Знімаємо захисну кришку, бачимо трішки попадання води, нібито є на самій платі. Така вона трішки несвіжий вигляд має, чи то ржавчина, чи то окисли. Ну, це ми, мабуть, знімемо плату і оглянемо і будемо відмивати. І всередині ми наблюдаємо кнопку, світлодіоди, регулятор, конденсатор по живленню баласний, тобто блок живлення зроблений так, симистор, діод і керування помпочкою. Це, тобто це у нас плата блок живлення з на конденсатор заходить, так, на баласний, далі падіння йде на опорі і стабілізується все стабілітроном і, звісно, конденсатор по живленню фільтруючий. Все живиться, це оцю контролер чи таймер, може п'ятсот п'ятдесят п'ять, я не знаю. Далі бачимо ось такі окисли, ми його відключимо, відмиємо і перевіримо, чи ніяких тут проблем нема. Так, плату я відмив. Все, давайте ми ще раз перевіримо, мабуть, що у нас. Але перед цим ми від'єднаємо болар, тому що він нам не потрібний, а послухаємо саму роботу помпочки, як вона буде працювати від самої електроніки, тому що ця плата керує тільки помпочкою. Все, ввімкнули, чекаємо час. Пройшов деякий час, чуємо, що у нас помпочка щас зараз повинна запрацювати. Ось, бля, тут мене током ударило, до конденсатора коснувся, і все запрацювало. Цікаво так. Да, буває таке. Так, чуємо, гарно працює помпочка. Все, давайте трішки зменшимо е, оберти, так би мовити. Імпульси стали трішки подаватися коротші, а так длинніші вони. Тобто чисто затримка зроблена, зроблена на електроніки і керування. Далі ми плату скриємо лаком, для, ну, заізолюємо, щоб від попадання вологи не було ніяких проблем потім. Так, забризкали лаком, підсушили, все, плата у нас так виглядає добре. Будемо ставити її на місце і знову збирати. Ще раз перевіряємо в роботі. Чуєте, що помпочка у нас працює. І, звісно, ставимо плату в корпус, зафіксували її. Сам роз'єм теж фіксуємо, щоб від вібрації не випав роз'єм. І закриваємо захисним кожухом. Далі ми трубку з бойлера перевіримо, чи вона у нас не забитий бойлер від накипу. Перевіряємо за допомогою медичної груші. Так, затикаємо дирочку, є тиск, тепер відпускаємо і все у нас качається. Тобто бойлер у нас не забитий, сопло теж не забите. Все, далі ми почистив я цей шланг і зафіксував саму помпочку. Гвинт тут я поміняв, той, що зірваний був, на другий підложив шайбочку. Помпочка держиться добре. Так, під'єднав я клему від терморегулятора бойлер, тобто підключили. Давайте перевіримо в роботі. Вімкнули, чекаємо деякий час, і у нас починає все працювати. Йде викид пару. Помпочка теж працює нормально. Все, чуєте, працює як реактивний самоліт, літак. Тобто все, чекаємо і бачимо, вилітає пар. Помпа працює циклічно, тобто вона відпрацювала деякий час, наповнила бойлер, йде викид пару, потім знову пауза і знову вмикається помпочка. І так воно циклічно все працює, регулюється за допомогою регулятора подальше. Так що, в принципі, зараз йде пауза, чекаємо. І далі ви чуєте, вмикається помпочка, тобто це є таким принципом роботи даного приладу. Тобто проблеми якби немає, зробив просто ревізію, віддаю власнику. Друзі, я вам дякую за те, що дивитеся мій канал. На все добре, до побачення.